Всім привіт-привіт, друзі! Всіх вітаю. У нас тепленько, вітерець прохолодний, але погода гарна, сонечка нема. Може, пізніше засвітить нам, ну поки немає. Приєднуйтеся, поспілкуємося трішки. Ксюшечка, доброго дня. Таня, мирного неба, гарного настрою. Дякую, Ксюшенька, за підтримку. Ілюша, привітики, привітики. Привітики, ти перший. Маша, здравствуйте, доброго дня. Марія Храбачкова. Доброго дня, пані Таня. Рада вас бачити. Здоров'я вам, міцного і вашій сім'ї.